Калуська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 3 відомий не тільки у місті, але й далеко за його межами навчальний заклад з наповнюваністю у понад 1000 учнів та трудовим колективом, який налічує майже 100 педагогів. Багато знаних учителів закладу дарують знання своїм вихованцям і є справжніми майстрами педагогічної справи. Серед них і вчитель інформатики Андрій Георгійович Кирилович.
Як директор школи хочу сказати, що Андрій Георгійович прекрасний педагог, майстер своєї справи, хороший наставник, добрий колега, завжди готовий прийти на допомогу і на пораду іншим. Відзначається ретельністю і високою виконавською дисципліною. Інакше кажучи, Андрій Георгійович є гордістю нашої школи, і колектив нашої школи їм пишається.
Андрій Кирилович має дві повні вищі освіти – інженерну за спеціальністю інформаційні управління системами та технології та педагогічну за спеціальністю фізика. І працює за фахом вчителем інформатики і фізики у Калуській загальноосвітній школі номер 3 з 2000 року, саме у тій школі, де й здобув середню освіту. Андрій Кирилович – досвідчений та відповідальний учитель, умілий організатор. За 15 років педагогічного стажу талановитий та творчий педагог досяг високого професійного рівня. Він працює відповідно до сучасних вимог організації освітнього процесу з урахуванням вікових та психологічних особливостей учнів. Його уроки відзначаються логічністю побудови, цілеспрямованістю, пошуком оптимальних шляхів реалізації навчальних, виховних і розвивальних завдань, поєднанням колективної, групової роботи з індивідуальною. На уроках панує атмосфера співпраці учителя та учнів. Методико-педагогічна проблема, над якою працює учитель, використання технології розвитку критичного мислення на уроках інформатики з метою формування інформаційно-технологічної компетентності учнів, допомагає удосконалювати процес засвоєння учнями навчального матеріалу.
Хто з вас хоче запропонувати свій варіант запису вказівок програми? Ви також собі перевіряєте, чи підходить даний варіант розвитку до варіантів, які б ви захотіли самостійно. Ви пропустили ще одну команду, де б ми її могли вставити?
Учні Андрія Георгійовича є переможцями всеукраїнських предметних олімпіад з інформаційних технологій. Андрій Георгійович проводив кілька етапів навчання для педагогів школи за програмами Intel та Microsoft «Цифрові технології» та є координатором програми Intel «Навчання для майбутнього» у місті.
Вчителя часто запрошують для проведення майстер-класів з використання інформаційних технологій для членів міського методичного об'єднання. Андрій Георгійович користується заслуженим авторитетом серед усіх учасників навчально-виховного процесу.
Андрій Георгійович дуже веселий і хороший вчитель.
Його уроки надзвичайно цікаві, і ми його дуже сильно любимо.
Разом із педагогічним колективом докладає зусиль для втілення в життя педагогічного кредо школи – бути школою радості для дітей, спокою для батьків та творчості для вчителів.